Тему цього відео обговорюємо в Telegram-каналі «Банківський клуб». Посилання під цим відео. Всім привіт! Сьогодні би я хотів підняти тему соціальних виплат та виплат допомог на внутрішньо переміщену особу. І якщо ви пам'ятаєте, на початку грудня була така інформація, що треба переоформлювати соціальні виплати та виплати внутрішньо переміщених осіб з 1 січня 2023 року. А потім ця інформація була спростована в другій половині грудня самим Міністерством соціальної політики, і вони заявили, що не треба нікому нічого переоформлювати і нікуди звертатись, а соціальні виплати та виплати внутрішньо переміщених осіб будуть лонговані автоматично. Але ось уже друга половина січня 2023 року, і до нас на порталі банківського клубу звертаються наші підписники з інформацією про те, що деяким соціальні виплати не нарахували в січні та не виплатили. І також звертаються внутрішньо переміщені особи, що їм в грудні виплатили останній раз допомогу внутрішньо переміщеної особи, а от в січні вже немає ніяких виплат. І тому я розпочав шукати інформацію щодо цих призупинок невиплат або виплат. І знайшов дуже цікаву інформацію, яку чогось в СМІ не розповіли. Тому давайте більш детально розглянемо цю тему. Поїхали! Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео. Чутки про відміну соцвиплат пов'язані швидше з тим, що на багато соціальних виплат потрібно буде здійснювати перереєстрацію. 27.12.2022 року, як ви бачите, це друга половина грудня, було прийнято постанову КМУ номер 1460 про внесення змін до постанови Кабінету міністрів України від 6 жовтня 2021 року номер 1040 та від 7 березня 2022 року номер 2014. І в цій постанові передбачає, що для більшої частини громадян соціальні виплати поки що будуть продовжені автоматично, без переоформлення, але не всім. І що ж в цій постанові говориться, кому потрібно переоформити соціальні виплати з 1 січня? І так, з 1 січня 2023 року обов'язкову перереєстрацію соціальних виплат мають пройти такі категорії громадян. По-перше, ті, хто отримує державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, їм треба продовжувати переоформлювати соціальну виплату. По-друге, ті, хто отримує тимчасову державну соціальну допомогу як непрацюючий, який досяг загального пенсійного віку, але не отримав право на пенсію.
Їм треба переоформлювати соціальну виплату. І третя категорія – це допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам. Їм теж треба переоформлювати. Зверніть увагу на цю третю категорію – допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам. Це ті, хто заселили в себе внутрішньо переміщених осіб і отримують за це компенсацію. Це не отримувачі внутрішньо переміщених осіб. Не путайте ці дві категорії. Як ви бачите, в цих категоріях внутрішньо переміщених осіб немає, але про них трошки згодом. І так, усі ці категорії, вище три категорії, повинні йти до центрів надання адміністративних послуг, вони ж ЦНАП, або до органів місцевої влади за місцем свого проживання та проходити перереєстрацію. Якщо цього не зробити, всі вони можуть не одержати виплату. І, як ми вже бачимо, скарги про невиплати вже надходять. Тепер ж давайте розглянемо внутрішньо переміщених осіб, що з виплатами внутрішньо переміщених осіб. Внутрішньо переміщені особи не включили до списку тих, кому виплати продовжуються автоматично. У постанові КМУ оцій 1320 від 15.11.2022 року зазначено, що автоматичне нарахування державної допомоги буде продовжено лише для тих громадян, які проживають на тимчасово окупованих територіях або у зоні бойових дій. Відповідно, якщо ваша територіальна громада, місто, селище чи село входять до переліку зон бойових дій або до переліку тимчасово окупованих територій, які регулярно затверджуються та змінюються КМУ, то вам поки що проходити цю перереєстрацію на соціальні виплати не потрібно. Однак, як тільки ваша територія перестала входити до цього списку, або якщо її там і не було, перереєстрації вам не уникнути. Хто у списку на автоматичне продовження? І так, у постанові КМУ номер 1460 від 27.12.2022 року зазначено, що автоматично з 1 січня буде продовжено такі соціальні виплати та допомоги. Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео. Перше. На дітей, над якими встановлено опіку або піклування. Продовжують автоматично. По-друге, на дітей, хворих на тяжкі захворювання. Продовжують автоматично. Третє. Дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Продовження автоматично. Четверте. Особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Продовжено автоматично. П'яте. Особам, які здійснюють догляд за особами з інвалідністю першої та другої групи внаслідок психічного розладу. Продовжено автоматично. І шосте. Особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю. Продовжено автоматично. Також продовжено до 31 грудня 2023 року перехідний період для виплати щомісячних компенсаційних виплат непрацюючій працездатній особі, яка доглядає особу з інвалідністю першої групи, а також особу, яка досягла 70-річного віку.
Всім переліченим вище особам дали можливість поки не приходити жодних перереєстрацій. І як ви бачите, все ж таки є категорії отримувачів соціальних виплат, яким треба переоформити, а яким не треба, яким буде автоматично лонговано. А щодо внутрішньо переміщених осіб, то треба дивитися, чи входите ви в територіальні громади, які входять до переліку зон бойових дій або до переліку тимчасово окупованих територій, то вам не треба переоформити. Якщо ж ви не входите в цей список, то вам треба звернутися в ЦНАП та подовжити свої виплати. До речі, перелік громад, до якої входять внутрішньо переміщені особи, яким виплачують грошову допомогу як внутрішньо переміщеним особам, і яким не треба переоформлювати, ви зможете знайти на нашому Telegram-каналі. Буквально сьогодні я опублікую цю інформацію, тому підписуйтесь на Telegram-канал, посилання знаходиться під цим відео. Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео.